Всім привіт! З вами астролог Polina Pavlova та мій інтерв'юєр сьогодні Олена Михайловська. Олена буде ставити мені запитання, а я буду на них астрологічно відповідати. Тобі слово, Олена.
Дякую, Поліна. Е, ну, власне, у нас сьогодні три питання, і всі вони досить цікаві. Почнемо з першого. Е, Поліна, скажи нам, будь ласка, всім, і мені, і своїм глядачам, е, які, власне, творчі плани у Білгородської Народної Республіки? В якому складі і в якій країні вона перебуватиме надалі, і коли в ній закінчиться нарешті громадянська війна?
<laughs> Цікаво.
Адже всім відомо, що зараз росіяни напали на росіян на території Росії, щоб врятувати росіян від росіян.
Так, звичайно.
Що там буде далі робитися?
Так, звичайно. А, значить, а, ми готувалися до цього ефіру, до цього запису і спеціально побудували карти питання, астрологічні карти питання. А, тому я, а, вся моя інформація спирається тільки на зірках. В мене немає зв'язків ні в гуру, ні в адміністраціях, ніяких президентів. Тільки в мене інформація – це зірки. Зірки кажуть, що взагалі тема Білгородської Народної Республіки, вона не буде сходити з екранів ще довго. Тобто це така тема, одна з топових, вона буде, ця топова тема буде продовжуватися. І слава Білгородської Народної Республіки, вона буде розповсюджуватися і ширитися світом. Тобто навіть в Індонезії, навіть в Австралії, в Новій Зеландії всі дізнаються про це, про цю чудову територію. Дуже яскрава інформація буде надалі надходити з цієї території. Ми всі будемо насолоджуватися цією інформацією надалі.
Можна уточнення невелике? Ну, зараз всі знають про Чорнобиль. Це такого плану чудова інформація чи інакше, як ти думаєш?
Ну, ну, інформація, вона буде, скажімо так, ну, трошки про, про втрати також, звичайно, про втрати якоїсь техніки, про втрати якихось електро, електростанцій, що там в них є. Це також не без цього, але я не думаю, що настільки все катастрофічно. А, так, у нас споживання алкоголю <laughs> в ефірі заборонено. Я жартую.
А це не алкоголь?
Я жартую. Можна, насправді вже можна. Я думаю, можна вже починати. А, я, я не думаю, що буде, тут буде щось пов'язане з, так, з, з такого роду катастрофами, ні. Але а, по карті питання видно, що буде змінюватися адміністративний, а, якісь адміністративні а, устої, скажімо так, цієї території. Тобто а, Справа йде, наприклад, про валюту. Можливо, скоро Білгородська Народна Республіка з'яв-, вона почне застосовувати якусь свою валюту локальну, внутрішню. Може, це будуть якісь білгородські рупії, тобто будуть змінюватися фінансові стосунки, економічні стосунки в Білгородській Народній Республіці. І це, так, ми це побачимо на протязі одного року. Тобто це досить короткостроковий прогноз. А адміністрація, щодо адміністрації, вона буде також змінюватися. Хазяїн десятого дому – це е, такий дім, котрий в гороскопі показує на голову чогось. Ну, е, е, тобто показує на зміни. І, можливо, це не буде якась конкретна особа, котра буде головою Білгородської Народної Республіки, може, це буде якийсь колегіальний орган, але карта питання показує на зміни, що голова Білгородської, тобто адміністрація зміниться в Білгородській Народній Республіці. Тобто зміниться адміністрація, зміниться, трошки підкоректується територія, буде впроваджена власна валюта, може, конституція навіть буде прийнята Білгородської Народної Республіки найближчим часом. Але більш-менш кордони, от як вона існує, Білгородська, як була колишня Білгородська а, область а, Російської Федерації, а, може більш-менш ці кордони залишаться, просто а, усередині запанує новий, нові, нові правила, нове життя. Так, Олена, ще питання?
Е, ну, власне, тоді буде цікаво, мабуть, дізнатися, якщо Білгородщину чекає, м, е, певні, чекають певні зміни е, підпорядкування, то, можливо, там між Росією та Україною будуть іще якісь області, які можуть теж, е, м, виконувати буфер, е, між, е, Росією та Україною, власне, як незалежні молоді республіки.
Так, це таке нове питання, треба нову
Курськ, Воронеж, Брянськ.
карту питання створювати на ваше питання. Так, чи будуть ще якісь, чи з'являться ще якісь такі зіркові а, народні республіки із колишніх а, суб'єктів Федерації, а, колишньої Російської Федерації?
Так.
А, цікава карта питання. Так, дійсно, а, хазяїн першого дому карти питання в такому рухливому знаці рак, а, котрий показує на швидкі зміни, на швидку якусь трансформацію, на розвиток подій.
А, і оскільки рак, він а, водний знак, то ми можемо казати про якісь а, райони, області, які досить тісно пов'язані з водою, водоймами, великими водоймами. А, це може бути що? Може Ростовська а, Народна Республіка, Ростова-на-Донська, а може
Красно, Красноярська, Краснодарська
Кубанська Народна Республіка.
республіка.
Ну, цілком можливо, так.
Кубанська, так?
У вас там були ще цікаві запитання, пов'язані з, з, не пов'язані з чимось ще.
А, добре, переходимо до заготовлених запитань. Їх у нас є ще два. Е, власне, тоді, е, скажи, Поліно, будь ласка, чи Пригожин та Кадиров – це більше союзники чи конкуренти?
Так.
Як будуть розвиватися стосунки в цих двох непересічних особистостей?
Так. У мене побудована карта питання, воно звучало до запису так. Кади, чи Кадиров друг Пригожину? Тобто номер один, особа номер один – це Кадиров, особа номер два – Пригожин. В мене така, ситу... така картина виникла. Вони а, антагоністи багато в чому. А, Пригожин, просто це з карти питання. Пригожин, сигніфікатор Пригожина Сатурн, це стара планета, а сигніфікатор Кадирова Сонце – це більш молода планета за віком, ну, просто як сигніфікатор. А, це підтверджує, карта питання побудована вірно.
Ну,
Вони знаходяться в карті питання в стосунках а, во взаємних квадратах, це означає напружені стосунки, а, тобто вони можуть бути, наче, а, якщо ми візьмемо будівлю, і в будівлі є кути, чотири кути. Ось вони можуть бути як стовпи, кути якоїсь будівлі, а, але вон, тобто вони можуть працювати на якусь одну ідею, але при цьому вони мають один з одним конкуренцію. Тобто вони не друзі, це сто відсотків, вони скоріше вороги, але це такі вороги, котрі дружать, котрі <laughs> разом дружать проти когось ще. Тобто для того, щоб проти когось дружити, вони на, на цей час вони можуть трохи пом'якшувати свої якісь претензії один до одного, але вони більше вороги. І якщо дивитися на цю карту, то я так скажу, що Пригожин, Пригожин тут виглядає сильнішим, в нього сильніша позиція, ніж у Кадирова, але і у Кадирова досить потужна позиція. Тобто я думаю, що ці а, дві особи, а, вони могли би продовжувати бути досить яскравими на <laughs> арені в Росії, тільки проблема в тому, що у Пригожина є всі шанси бути а, позбавленого життя А, ну, або якась травматична подія з ним може статися. Карті питання на нього є аспект Марса. Ну, тобто, це не обов'язково через Кадирова. Просто так може статися, що він а, може втратити своє життя у боротьбі,
Вибуде перегонів.
у боротьбі за а, снаряд, чи що там, просто, про, так.
Все. Мгм.
Кадиров тут виглядає, тобто потенційно Пригожин сильніше, але Кадиров, я думаю, переможе в, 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 цьому, в цій конкуренції. Як це пережив?
Переживе. Мгм.
Так, ще я зробила їх окремо карти, ну, в них немає відомих їх дат народження, а, приблизно а, Кадиров, приблизно Пригожин. А, я скажу так, Пригожин, він, ну, це і видно по тому, як він себе поводить, він така істеричка, скажімо так, а, дуже емоційна людина з досить нездоровим емоційним фоном. А Кадиров більш прагматичний і більш а, холоднокровний, в нього більше таких торгових енергій, а, він більш торговець, торгаш, коротше кажучи.
Мгм.
А Пригожин, він більш, а, а, у нього і також є ці торгашицькі ноти, але він претендує на те, щоб повчати, вс-, ну, це навіть видно з його там останніх відео, він хоче там пов-, повчати і, е, всіх, як їм жити, такий, типу вчитель такий, хоче бути гуру, можна так сказати, такий дуже своєрідний гуру.
Артист, в общем. Мгм.
А, ну, але це а, на Русі, е, тієї частини умовної на Русі, на Московії, скажімо так, ніколи не любили тих, хто там намагається бути гуру, як, наприклад, особливо таких, а, не то, не те, що, не те, що одіозних, а, ну, можна сказати, одіозних. Згадаємо Распутіна, також досить дивне таке, екзотичний гуру. Ось Пригожин – це також екзотичний гуру. Свого, просто такі часи, такі, такі гуру. Ну і ось Пригожин, думаю, що він може бути таким самим, в нього досить схожа доля.
Мгм.
Якось так.
Добре, будемо спостерігати. І наостанок третє питання. Власне, зараз всі цікавляться тим, що робиться в, на Білгородщині, і за тими людьми, які там, власне, ведуть якісь бойові дії. З відкритих джерел ясно, зрозуміло, що це ер де ка, Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії. Що це за люди, про них майже немає ніяких відомостей, крім відосиків. Хто це і які їхні також подальші творчі плани?
<laughs> Я думаю, що в них досить активні творчі плани. Ну, е, є а, така складність, е, і також така ремарочка, що всі ці інтерпретації – це експериментальні інтерпретації, тому що не існує а, ні, а, нас-, ні реального часу народження там, Пригожина, Кадирова. Тобто все, що ми зараз розглядаємо, це експеримент. Ми будемо да-, далі спостерігати і по ходу коректувати, е, всі ці, е, вхідні дані, е, з огляду на події.
Ну,
Е, карта питань, тому, а, в мене була карта створення цього Легіон Свободи Росії, але я, чесно кажучи, з-, ну, сумніваюсь, вони зробили камін-аут в Телеграмі, вони зробили там, е, анонс, е, з цього анонсу я зробила карту, щось роздивлялася, роздивлялася, але потім ми спілкувалися за, з вами за кадром, що а, там, значить, не тільки Легіон Свободи Росії, а ще от російський добровольчий корпус, і він створювався окремо, і як це все розглядати. Коротше, карта питання, це з-, завжди спасає в таких випадках. Н-, не, не, не знаємо ми точних даних, е, цих утворень, знаємо, кар-, є карта питання.
так, давай.
Карта питання такова. А, це, е, якісь люди, які не нові в цій взагалі сфері. Тобто це, а, не щось, е, дуже щойно утворене. Це дуже, це якісь, ну, більш точно, стовідсотково більше там ро-, більше року точно це утворення. Тобто це утворення, ну, навіть не дві тисячі двадцять другий, це, а, щось таке, що вже було до, а, того часу, як вони там зробили цей камінг-аут. А, вони активні, а, вони, а, ініціатива їх буде продовжуватись, це якщо кажу, кажу, казати про творчі плани. Вони про, а, а, їх, е, намір продовжувати, а, заглиблюватись туди, коли, куди вони там заглиблюються, може не в, а, може не, не рухатись далі, але закопуватись там, де вони є. А, в них, е, є плани контролювати те, що де там, тут, тут, цю територію, де вони знаходяться. Тобто я думаю, що це не якісь там, а, імпульсивні вилазки з поверненням, як було це на початку. Тобто, а, от те, що люди кажуть, що вони там звільняють, я думаю, що це, ну, виглядає... Просто я думаю, що, е, росіяни ще не можуть в це повірити, а, і думають, можливо, що це якийсь прикол, е, нездоровий, щоб відволікти там увагу від фронту, ще щось. А мені здається, ну, чесно, от з цієї карти питання, що є, що це дійсно, а, що, що те, що вони кажуть, так воно і є, що вони хочуть просуватися, закріплятися, що вони будуть діяти рішуче, що вони будуть діяти артистично, там Венера з-, дуже гра-, грає багато роль. Тобто вони будуть продовжувати записувати якісь, е, відео, вони будуть, е, епат-, еп-, епатувати трохи аудиторію, а, вони будуть, е, захоплювати полонених, як вони роблять, вони будуть активно йти на активну комунікацію, як вони це роблять. Тобто це все буде продовжуватись. І я думаю, що це дійсно росіяни, тобто я думаю, що це місцеві, тому що в карті питання в хазяїн четвертого дому це місцеві жителі, ну тобто, тобто громадяни, в першому домі самої карти питання. А, єдине, що мене, а, так скажімо, ну, не що турбує, просто є така тема, що а, в-, вони або якось переоформлять свої організації, або, а, якщо казати про майбутнє, то, ну, є ризик в них, а, втрат високий. Тобто або можуть бути д-, дійсно сильні втрати, або це, що я бачу, означає, що вони просто переоформлять те, те, то, як вони називаються, і назовуть себе якось ще. Але тут ніяких сенсаційних заяв з мого боку не буде. Вони, те, що вони роблять, те воно і є.
М, А які в них шанси дійти до Москви?
До Москви, ну це ще... Ну давайте, з-, чи дійдуть вони до Москви? А, давайте мені цифру, з, яка прийде в голову, від нуля до ста восьми.
сімдесят чотири.
сімдесят чотири? сімдесят чотири. Так. М-м-м. М. Ну, е, скажімо так. Карта питання каже, що запитання нереалістичне. <laughs> Сорі. Ну, тобто, що вс-, е, па-, сама помилка є в самому запитанні.
Ну, добре.
Що, що той, хто запитує, прикалується, приколюється, сам не вірить в те, що запитує. <laughs>
Ладно.
Що просто це так вже. М, Так що не можна відповідати.
Ну, добре.
А,
Власне, це все в мене на сьогодні. Чи ти хочеш щось сказати?
дякую. Так, дуже дякую, а, Олена, а, за запитання, за допомогу в записі цього відео. А, ставте лайки, підпит-, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, то це буде нас мотивувати, е, робити це частіше. І пишіть питання, до речі, в коментарях, які є запитання.
Коментуйте. Мгм.
Будемо дивитись.
Bye-bye.